Судинний хірург Полтавської обласної лікарні Архип Сидоренко оглядає пацієнтку за допомогою портативного апарату ультразвукової системи.
Це значно прискорює діагностичні методи, розширює наші можливості контролю виконання оперативних втручань. Робоче вікно, де ми визначаємо швидкість кровоплину і характер кровоплину по артерії, тут навіть підписано, а внизу навіть маємо діаграму швидкості кровоплину.
У липні у відділенні судинної хірургії завершили капітальний ремонт. Його розпочали наприкінці 2021-го, але призупиняли на 1,5 роки через повномасштабну війну, розповів завідувач Олександр Безкоровайний.
Ви бачите пост медсестри, сучасний пост медсестри, який обладнаний, все відділення обладнано відеоспостереженням, центральним пунктом. Значить, кожен пацієнт може повідомити про свій стан. Медсестра візьме трубочку і зв'яжеться по телефону з кожним пацієнтом. Такі самі пункти активні є в душовій, в санвузлі, де пацієнт перебуває, там є зв'язок пацієнта з медсестрою.
У відділенні виконали внутрішнє оздоблення, оновили перев'язувальні, процедурні та маніпуляційні кабінети, закупили меблі. Простір облаштували за умовами безбар'єрності.
Це і шрифт Брайля, це і особливі поручні, туалети, душові. Людина може на каталки заїхати, прийняти душ. Людина на каталки може заїхати в туалет і зробити свої потреби.
Оновлене відділення судинної хірургії розраховане на 25 ліжок та щороку прийматиме понад 1000 пацієнтів. Як повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, реконструювали відділення у межах співфінансування з державного та обласного бюджетів. Лікарі працюють із пацієнтами не лише за допомогою сучасного обладнання, а й за новими методиками.
Зараз ми дуже змістилися в ендоваскулярну хірургію. Наприклад, пацієнти з варикозною хворобою у нас відкритими методами практично не лікуються.
Особлива тема – це цукровий діабет, при якому страждають судини і люди дуже часто втрачають кінцівки. Зараз ми завдяки ендоваскулярним методикам можемо відновити кровоток навіть у дрібних артеріях і зберегти людям кінцівки.
За словами Олександра Безкоровайного, нині у закладі лікують пацієнтів із судинними патологіями не лише з Полтавщини, а й з інших областей України. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.